Вітаю, церква. Раз. Вітаю, церква. Присаджуйтесь. Алілуя. Давайте склонимо наші голови, помолимось. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за милість Твою, Боже. Дякуємо Тобі за славу Твою, Господь, Боже. Дякуємо Тобі за Сина Ісуса Христа, Боже, який вмер за нас, який є Спаситель наш, кров'ю якого Ти омиваєш нас, Батько, від всякого гріха, Боже. І на нас немає ніякої провини. І ми чисті, ми святі в Ісусі Христі, Боже. Дякуємо Тобі, ми спасені в Тобі, Батько. Дякуємо Тобі, святий Боже. Господь, ми відкриваємо своє серце для Тебе, Господь, для Слова Твого, Господь. Боже, допоможи, щоб сьогодні звучало Твоє Слово, Господь, те відкриття, яке Ти дав, Боже. Допоможи нічого не добавити, Боже. Допоможи почути те, що Ти хочеш сказати сьогодні, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Дух Святий, просто пануй тут, царюй тут на цьому місці, Боже. Ми славимо Тебе і вклоняємось Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя. Слава Богу!
Слава навіки.
Знаєте, слухав ці, е, ну, прославлення співали, поклоніння. І мені, знаєте, на що воно схоже було? Як ми любимому компліменти кажемо. Такі слова красиві, да? Алілуя. Хочу сьогодні поділитись відкриттям. От, отримав відкриття таке. От. І знаєте, я вам скажу, що <clears throat> у Ісуса і Петра, апостола, от, у нього були такі окремі відносини. От. І Ісус по-особливому відносився до Петра. Все, де тільки, ну, які значимі такі е, собиття були в Євангелії, майже крізь е, там був Петро. От. І знаєте, <clears throat> і навіть він його вчив, він його наставляв, він дав йому ім'я друге, Кіфа, камінь, скеля. От. І він в Петрі він бачив, ну, не наступника свого, а він бачив його як головуючого в церкві. От. І е, він, ну, таке особливе відношення було до Петра. І знаєте, Петро був звичайною людиною, такою, як і ми. І він любив Бога. Він любив Бога, він вірив, він перший отримав відкриття про те, що Ісус є Син Бога, Він з неба, Він від Батька зійшов, Він є Бог.
І знаєте, але трапилось так, що е, коли прийшли важкі е, часи, то е, Петро смалодушничав. І як йому Ісус пророкував, він казав, що ще два рази не, не заспіває петух, півень, ти, каже, три, тричі від мене відречешся. І так і сталося. І Петро, він був така, знаєте, людина емоційна, він такий харизматичний був, і, знаєте, він від других е, е, ну, требував такі, знаєте, вчинки правильних. І, знаєте, і тут він сам взяв і зробив це саме найгірше, він предав Христа. От. І от після цього, після цього, коли Христа розп'яли, коли Христос вмер, от, і його поховали е, в печері, от, Петро е, пішов е, з другими учнями ловити рибу. Ловити рибу. От, і сталося те, те, що прийшов Ісус, воскресши до них. От, і він їх, е, написано, що він їм допоміг зловити рибу, тобто вони через той улов побачили, що то Христос, Ісус прийшов. І він їх, він, вони коли зійшли на берег, він їм зробив сніданок, бо вони всю ніч вони ловили рибу. Вони були змучені, вони нічого не зловили. Прийшов Христос, вони все сразу зловили, але вони були змучені. Він їх рішив сніданком накормити. І от він їх накормив сніданком. Давайте перше місце, вірш. От, він їх накормив сніданком, і знаєте, що він їм сказав? Ну, всі знаєте. О. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: «Симоне, сине Йонин, чи ти любиш мене більше цих?» Ну, більше других учнів. Той каже йому: «Так, Господи, відаєш, ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси ягнята мої». І говорить йому він друге, удруге: «Симону, сину Йонин, чи ти любиш мене?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси вівці мої». Утретє він каже йому: «Симоне, сину Йонин, чи кохаєш мене?» Засмутився Петро, що спитав його втретє, чи кохаєш мене? І він каже йому: «Ти все відаєш, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє до нього Ісус: «Паси вівці мої». Отака трапилась історія з Петром. Цікава. Він з лодки даже випригнув, коли побачив, що Ісус зустрічає їх на березі. Він був нагий, і він взагалі з лодки випригнув. Йому так стидно було за те, що він предав його. Але все одно він знайшов собі сили, знаєте, повернутися до Христа, <laughs> поїсти з ним. І от така, от така у них промова, ну просто така от розмова друг, один з одним була. І знаєте, для мене це, знаєте, на що натовкнуло?
Знаєте, ми е, в житті в своєму, це і в церкві, і на роботі, і в родині, і в суспільстві, ми крізь стикаємося з такими речами в собі, в собі. Любимо ми когось чи не любимо? І ми весь час, я за себе скажу, боремось з тим, що та надо ж любити, надо ж любити, ну воно ж таке, а надо любити. І от це себе, знаєте, заставляєш себе, це постійна боротьба. І, знаєте, бачиш е, там гарні речі в людині, легше його любити. Бачиш якісь там недоліки, починає, ну просто боротьба, і ти мучишся, ти мучишся. Отаке просто, знаєте, таке відчуття. І знаєте, коли Ісус перед тим, як послати Петра головувати в церкві першій, він у нього не спитав, любиш ли ти людей? Що цікаво. От він просто не спитав такого. Для Ісуса було важливо, любить чи любить він його, Ісуса. І знаєте, я для себе таке відкриття відкрив, що ми не можемо любити людей самі по собі. Ми можемо, нам хтось може подобатись на такому, на душевному рівні, на душевному. Ми можемо своїми силами, людськими силами, любити тих, хто нам подобається. Заставити ти любити нікого не можеш. Себе ти заставити ти не можеш. І оце постійна боротьба. Як його полюбити? Та він же ж те сказав, та він же ж, та що ж робити? Розумієте? І от постійно. І ми не можемо. А Петру треба було для того, щоб бути головою церкви, він, йому треба було цих людей любити. Розумієте? От. І, знаєте, я згадав першу заповідь. Саму першу заповідь. Давайте відкриємо. Це п'ята книга Мойсея, шостий розділ, п'ятий вірш. І люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. Дивіться, це сама перша заповідь. Це сама перша заповідь. Коли у Христа спитали за заповідь, яка перша? Він сказав за цю заповідь. Це головна заповідь. Це вона була і в старому заповіті, і в новому заповіті. Це незмінні речі. О, без цієї заповіді не буде других. Коли у Христа спитали, ну, які ще там заповіді, він каже, друга заповідь, що е, люби ближнього як самого себе. Так? І цим весь закон в цьому, у цих двох заповідях. Але отой другої заповіді, вона не може працювати без оцієї першої. Без оцієї першої. Вона просто не може працювати.
Розумієте? І ось що я хочу сказати всім цим. Дивіться. Якщо ми, якщо ми не полюбимо Бога, ми не можемо любити нікого. Без любові до Бога ми не можемо любити нікого. Ми можемо любити жінку, любити дітей. І то це до часу, поки вони там щось погане не зроблять. Розумієте? І е, дивіться, е, Ісус до Петра той хотів, щоб він, по-перше, був утверджений в тому, що він любить Бога. Що він любить Бога. О. І Петро просто аж вже, знаєте, вже каже, вже так, ну, не образився, а так аж смутився, що його третій раз він спитав, любиш ли ти мене? О. І от питання постає тоді, як же ж нам полюбити Бога? Що ж нам робити? Що ж за замкнуте таке коло? О. І знаєте, я е, любов до Бога я порівнюю з любов'ю до коханої або до коханого. От. Як ми влюбляємось? От як ми влюбляємось? Перше, очима, красотою. Так? Красотою, словами. Нам подобається там казати, там чоловікам подобається казати компліменти тому, кого ми, ми жінку любимо. Ми любимо, щоб вона була поруч весь час. Це просто, щоб, ну, такі речі, знаєте. І я якось це проєцирував на любов до Бога, що, знаєте, коли ми приходимо до Бога, оце перше касання до Бога, це Його частина. Це Його частина. Його частина, Він нас наблиджує до себе. І ми в той час робимо вибір. Ми каємося, ми признаємо себе грішниками, ми підходимо до Нього і ми просто кажемо: прости, прости Боже. І це є, знаєте, як просто це перше таке, ну, перший такий сполох такий. От. Потім у нас якийсь час є якась ейфорія, але вона закінчується. І нам треба далі любити Бога. І під час цієї ейфорії, але і після треба. Треба. Нам треба насолоджуватися Словом Божим. Це Його красота. Це Його красота. В Біблії Він просто нам себе розворачує. Він просто каже, наскільки Він красивий, наскільки Він нас любить, що Він для нас приготував, який ми для Нього, який Він для нас. Це в Слові Божому, в поклонінні, прославленні. Ми кажемо Йому компліменти.
Я, знаєте, себе ловлю на, ну, на, на думці, що а чи справді те, що я співаю, я так роблю і думаю? Знаєте, і це мене постійно таке, знаєте, мотивує. Ті слова, які ми співаємо, це ті компліменти Богові. От. І е, Петро, Петро іскренне, він любив Бога. Він любив Бога. Тому він міг далі йти і пасти ягнят, яких йому довірив Ісус. От. І знаєте, я вам скажу, що е, от, е, п'ята книга Мойсея, п'ята книга Мойсея, це старий заповіт. Я ніколи на то не звертав уваги. Але, слухайте, ну, російською це Второзаконня. Слухайте, ну це така нудна книга. Ну, нудна книга. Але там я, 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 я почав іслідувати, там стільки багато місць про любов до Бога, як ми повинні любити Бога. Там дуже багато місць. Перечитайте, це дуже прикольно. Там, ну, стільки Бог то каже вообще. Отаке от моє відкриття. Я вам скажу, що, знаєте, без любові до Бога ми не зможемо любити один одного. Ми можемо якийсь час сподобатись друг другові. Ми можемо бути комфортними один для одного. Ми можемо бути очарованими один одним. Но без любові до Нього спочатку. Він дає, Він дає нам любов до один до одного. Він дає. Він нам, Він допомагає нам на всіх рівнях, душевних, духовних, фізичних, покривати ті недоліки один одного, щоб не ненавидіти один одного. Тільки в Його любові ми можемо любити один одного. І не треба нам шукати любові там до е, один одного. Ти не знайдеш так. Без Бога ти не знайдеш. Це таке, це якесь, ну, на, на, на небагатий час то все. Тільки, тільки любов до Бога. І в ній ми маємо любов один до одного. Один до одного. І знаєте, я хочу на остаток перше Коринфян. перше Коринфян, далі. Я хочу вам просто ще раз нагадати, ще раз нагадати. Знаєте, оце е, е, місце, воно є в Старому Заповіті. Це є в Старому Заповіті і в Новому. Але як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, і ще на серце людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить його. Я багато років вважав, що це місце для віруючих.
Тільки для тих, хто вірить в Бога. Але тут говориться про тих, хто любить Бога. Розумієте? Тільки для тих, хто любить Бога. Ми можемо вірити і не любити. Але Він приготував, це в книгі Ісаї написано, це, ну, повтор з книги Ісаї, що просто неможливо навіть придумати те, що Бог приготував тим, хто любить Бога. І я всіх просто заохочую, заохочую собі просто подивитись, як ви відноситесь до Бога. Не треба боротись з собою. Не треба боротись з собою. Якщо ми полюбимо Бога, будемо любити, і з цього будуть витікати наша віра, наша любов один до одного, чудеса в нашому житті, благодать, усе з цієї першої заповіді. Амінь. Слава Богу. Так хотів поділитись, поділитись сьогодні таким словом. Так що коротко, слава Богу.